Наша команда з перших днів війни займається волонтерською діяльністю. Це як постачання вантажів усім потребуючим, так і певна інноваційна діяльність, яка потрібна, мабуть, не менше, ніж продукти, харчування, одяг і тому інше. Це є забезпечення живлення, зокрема, різноманітних пристроїв на передовій, починаючи від телефону, закінчуючи тепловізорами, квадрокоптерами і Starlink. Чому? Тому що ми знаємо, що Starlink в багатьох випадках є єдиним інформаційним каналом, який дозволяє працювати на передовій. І, відповідно, без електроживлення він функціонувати не буде. Ну і ще одна особливість Starlink – те, що він споживає достатньо багато. Відповідно, отримуючи запити з передових, ми зрозуміли, що живлення тих пристроїв від генераторів з використанням палива не вихід. Чому? Тому що з паливом є дуже великі проблеми, особливо з бензином. Далі генератор габаритний, важкий і саме головне, що він демаскує. Тому, враховуючи специфіку нашої діяльності, тим, чим ми займаємося, ми розробили три типи мобільних станцій живлення з фотоелектричними, ну, сонячними батареями. Ось, відповідно, зараз я продемонструю ці три типи станцій. Відповідно, найпростіша станція, яку ми виготовляємо, от вона в нас складається з такої гнучкої панелі, з легкої панелі. Ті, що ми передаємо військовим, вони є вдвічі меншими, і з перетворювача, який дозволяє заряджати мобільні телефони, планшети, радіостанції в польових умовах. Особливо такі станції продалися бійцям сил спеціальних операцій, тому що там для них кожен грам ваги є надзвичайно важливим. Таку станцію ми назвали легкою. Легкою, от, і вже декілька штук ми вже передали на передову, дуже ними, такими станціями задоволені. Наступні станції, які ми виготовляємо, це так звана станція оптимальна, яка має вже в своєму складі акумуляторну батарею. Тобто можна працювати і тоді, коли немає сонця. Відповідно, в комплекті цієї станції є і джерело світла. Тобто, наприклад, бліндажі можна відповідно забезпечувати освітлення. І крім того, ще ми комплектуємо такі станції достатньо потужним повербанком для того, щоб відповідно сонячний день зарядили все, що можна, потім відповідно вже на позиції вночі чи ввечері можна заряджати всі ті пристрої, які необхідно. Ось, як бачите, от готові станції, вони вже готові до передачі.
Відповідно, ці станції у нас виготовляються як за кошти донату. Хочемо похвалитися, що ми зібрали вдвічі більше коштів, ніж передбачали. Ось частина станції вже передана в війська, а частина якраз чекає до передачі, до докомплектації. Ось далі. І частину станції ми збираємо за грантові кошти від Українсько-швейцарського фонду. Ці станції підуть цивільним, які знаходяться в не менш важких умовах, ніж наші військові, тому що вони теж потребують зв'язку, потребують живлення. Ми пам'ятаємо про те, що на даний час більше ніж 600 населених пунктів у нас лишається без електроживлення і без фактично нормального функціонування та зв'язку. І остання тип станції, яку ми розробили, це є станція максимальна, яка може живити відповідно прилади, що потребують мережевого живлення, тобто від напруги 220 вольт. Відповідно, ця станція якраз розроблена для того, щоб працювати, тримати Starlink, і не тільки, це і специфічні зарядні пристрої для квадрокоптерів, для радіостанцій, для тепловізорів. Відповідно, звичайно, вона має вже більші габарити, тому що тут набагато ємніший акумулятор і є перетворювач, який перетворює постійну напругу в змінну якраз для живлення таких приладів. Мені багато задають питання, а що ж такого інноваційного в цих станціях? Ну, дехто там, знаєте, от коли ми писали новини, що ми таке розробили, що нічого нового немає. Звичайно, в конструктиві такій станції нічого нового немає. Таких станцій виготовляється в Україні зараз дуже і дуже багато, тому що потреба в них є просто гігантська. Але яка ж суттєва перевага в наших станціях, ну, зокрема над такими речами, які є функціональними, гарними, такими як, наприклад, Bluetti чи EcoFlow, які присутні на ринку. Перше те, що таку станцію дуже легко відремонтувати за допомогою інструменту, там, викрутка, плоскогубці прямо на передовій. Бо ми прекрасно розуміємо, що осколок чи куля, яка потрапляє в заводський виріб, повністю його виводить з ладу. Як говорить мій колега, який перебуває на передовій, каже, відношення до речей там зовсім інше. Якщо щось не працює, викидається зразу. Чому? Тому що ніхто з цим бавитись не буде. А відповідно наші станції побудовані так, що вони зібрані з найдоступніших компонентів, зібрані так, що їх легко розібрати, відремонтувати, замінивши компонент і все, і вони далі будуть працювати. От в цьому є дуже велика перевага наших станцій, ну і певна інновація в тому, що конструкція продумана і зроблена так, що вона в першу чергу передбачає функціонування на передовій. Кожна станція – це Вона знаходиться в міцному кейсі, на якому можна стояти, сидіти. Це не просто ну, найдешевший ящик від інструментів, де просто все накидано. Все ж закріплено, нічого не мотиляється, нічого не хитається. Але попри це все дуже легко розібрати. Ні одного паяного з'єднання, тобто всі з'єднання на затиск зроблені або болтові з'єднання, які дуже легко розібрати, замінивши той чи інший компонент, який виходить з ладу. На жаль, звичайно, ми прекрасно розуміємо, що тривалість життя будь-якого обладнання на передовій може бути дуже і дуже невеликим. І враховуючи нашу конструкцію, ну, зокрема під час обстрілу, можна врятувати базовий блок, ну там втратиш, наприклад, сонячну панель. Або навпаки, через те, що вони дуже легко роз'єднуються, з'єднуються, все в цьому плані в нас є продумано.